Наші вітання, автомобільчик Opel Astra У нас на промивці системи охолодження.
G.
Дизельний двигун, пічка не дає тепло, як завжди. Проблема з радіатором пічки, бачок брудний. Будемо мити всю систему охолодження. Приступаємо, поїхали. Зняв бачок, подивіться, в якому стані, що в бачку робиться, як він виглядає. Ну, видно неозброєним оком, що система дуже брудна. Бачок — індикатор системи охолодження. Якщо у вас отакий бачок, то у вас брудна система. Підійшли вже, почали підключення до автомобіля, зняли акумулятор, площадку, подивіться, в якому стані патрубок. Патрубок, що йде на термостат, в якому він стані. Заглянемо сюди. Це ж колись попадало масло, його роз'їло маслом. Подивіться, який стан патрубка. Оце частина та, що на радіатор йшла. Цей патрубок однозначно під заміну. Він своє віджив, його експлуатувати надалі неможливо. Однозначна заміна. Будемо замовляти такий патрубок. Такого патрубка немає в наявності, тільки під замовлення. Поки місь патрубок буде нам йти, будемо мити систему. Зробили підключення на двигун, вмикаю апарат. Бруд, мілкий пісочок пішов, бруда ще багато немає, але в процесі повинен з'явитися. Триває процес промивки системи охолодження. Ось Opel Astra G. Не J, а G. Бруд є. Не дуже багато, як здавалося на перший погляд. Ну, в Опелях якийсь всіх років гарний, мабуть, метал, не так кидає цей чай, як в Ланосах і Шевролетах. Замітили вже не перший раз, що в Опелях тут ситуація покраще. Система може бути брудною, але все рівно не гонить чай. Ще помиємо і будемо підключатись на радіатор пічки. Тестували роботу термостата на 88 градусах він відкрився. Почекали, температура спала і він уже закритий. Тобто термостат повністю працює, відкривається, відкривається в заданому температурному режимі, в правильному. Зробили підключення на радіатор пічки, трошки вмикнули і бачимо таку картину.
Забитий повністю фільтр. Миємо, подивимося, що там. Бачимо, що масло було в системі охолодження. До нас попала машина трішки вимита від масла. Не так, типа, його видно було, але в радіаторі пічки настояще масло. Дивіться, жижа яка. І фільтр. І відразу закидає другий. Чистимо другий фільтр. Виглядає другий фільтр. Уже краще, але все рівно. Третій фільтр знову брудний. До речі, може будуть коментарі, як так можливо і все таке, от, ну, що так хазяїн довів до цього. Погляньте на номер, я весь номер не покажу, але видно, що номер свіженький, тільки встановлений, новий номер. Тобто власник купив, щойно придбав цей автомобіль. Ну, придбав то придбав, в якому стані, от зараз приводить порядок. Видно, що тут і патрубки на пічку, вони такі розбухші від масла, їх по-гарному треба теж міняти. Ну і остальні патрубки по системі охолодження теж не супер ідеал. Тобто ми бачимо тільки критичні патрубки, які точно потрібно замінити. А ну, виявили, які негайно потрібно замінити. Але по гарному тут багато патрубків потрібно було би замінити. Ну, всю ж машину не заміниш, як кажуть. Що досталось, то досталось. Потрібно приводити в порядок те, що маєш. Тому приводимо по максимуму, що зробимо, приберемо бруд, поміняємо цей важливий патрубок верхній на термостат. Подивимося, що з патрубками на пічку. Якщо вони зовсім будуть поганими, то і їх, звісно, поміняємо. Нарешті нам вдалося відмити бачок. Зараз покажу його ближче. Бачок повністю відмитий. Це він зараз лежить на ліхтарику. Підніму його в руку. Подивіться, який бачечок став. Як всередині все ідеально чисто. Оці, до речі, оці штуки, що виходять на обратку і подачу, тут стоять такі металічні вставки. У нас не вийшло їх виняти. Зазвичай вони так трошки звідсіля випирають, що їх можна витягнути, почистити вокруг них і вставити. Але тут вони залізли туди всередину, не хочеться сильно виковирювати їх, мабуть, їх вже не достати, не сильно влияють вони, вони тримають пластик, щоб коли прижимав хомут, щоб не відламлювався пластик. Так же само, до речі, і на нижній. Тобто бруд, трошки чорноти Вокруг цього металічної вставки, навколо, можна так виразитись. Ну, то вже не впливає, патрубочками закриється. Сам бачок відмився гарно, ідеально чистенький. Красота. Який був, який став. Приємно поставити на автомобіль. Тим часом триває ще в нас промивка радіатора пічки. Це на третьому фільтрі. Ще бруд трошки викидує, трішки. Зараз температура 92 градуси у нас зімітована. Поглянемо, що ж видає нам радіатор пічки. Серединка, права сторона, 83 градуси. В опелях пічки гарно гріють і тут не виключення. Після промивочки жарить як новенька. Друга швидкість вентилятора. Середній правий 83.
Приїхав нам патрубок отакої фірми Термотек. Отак виглядає зліва старий. Зараз розпечатаю новий.
Подивіться на різницю, який цей набухший, який цей тонкіший. Видно неозброєним оком. Патрубок оригінальний, від масла прийшов в негодність. Ставимо новенький на автомобіль.
Завершили промивочку в Опелі. Все заправили антифризом, рівень виставили. Антифриз Хепу G12+. Все прокачали. Все наче працює, але вже показував раніше, що з патрубками. Тобто власник буде наблюдати, приймати рішення по заміні якихось патрубків. А так все супер.
Трішки трешу на сьогодні. Подивіться, який автомобіль. Це Geely MK2, здається. Отак він виглядає. Трішки його побило життя. І ржавчина, і корозія. Покажу з усіх сторін. Тут така ситуація. Ну і під капотом, власник каже, що стакани вивалюються, трошки треба підремонтувати, але ніхто не хоче ремонтувати. Біда прям якась. Ну, на промивці системи охолодження. Навіть не знаю, що тут сказати. Тут просто no comment. Подивіться, який капотик. Це китайський автопром. Трішки підустав. Патрубки дубові всі, повністю як пластикові. Не знаю навіть, до чого тут підійти.
Мити чи не мити цю машину? В чому питання? Бо навіть якось і стрьомнувато мити таку машину. Тут все, що хочеш, може бути, може потекти, витекти, прорватись. <clears throat> І що його потім робити, навіть не знаємо. Ну, спробуємо все ж таки. Людині треба тепло в автомобіль. Спробуємо промити таку систему, незважаючи на ці фактори. Може, і машинка витримає <clears throat> процедуру промивки. Побачимо. Спочатку, мабуть, підключимось на сам радіатор пічки і подивимось, що станеться, чи не протече він. Бо це якби на нього нарікання, хочеться тепла в автомобіль. Якщо він дасть якесь тепло і не потече, тоді вже можна якось далі мити систему охолодження. А інакше тут, хто його знає даже, як без слів, no comment, як кажуть. Ну, бувають і такі автомобілі в нас. Промиваємо радіатор пічки. В радіаторі пічки, ну, бруд є. Не сказав би, що дуже багато, але можливо для цієї машини це вже критично. Тепло пішло не з усіх дефлекторів. Права сторона гірше дає, середній лівий і крайній цей лівий приблизно 61,5. Ну, це його температура для цієї машини більш ніж достатньо. Хватить, буде вже тепло в автомобілі. По поводу підключень, ну, капець тут. Оці патрубки, вони всі пластикові, його неможливо зжати навіть трошки. Навіть трішечки, тут капець катастрофа. Ну, тут якщо взятися так, то по-хорошому треба замінити все. Все це рахуй, машину треба замінити. Ну, спробуємо далі підключитись до системи охолодження, вилізе щось, не вилізе, потече, не потече, радіатор пічки не потік, і це вже гарно. Переходимо на наступне підключення. Закінчили промивочку системи в цьому автомобілі. Пічка гріє як на апараті, 60 градусів ліва сторона, найгірший, самий правий, менше видає, менше 50. Звісно, що подуставший автомобіль, зробили, що могли. Ну, зараз хоч якесь тепло появилось. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Навіть такі машини до нас заїжджають іноді. Всім гарного дня, мирного неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!